Всім привіт! Ви на каналі Mustang Tv. І сьогодні, як бачите, ми будемо знімати знову Майнкрафт. Як ба- ми вчора були, знайшли три алмази. Алм- У нас появилася аз- алмазна кірка. Е, да, Вже може серії три-чотири назад ми ма- е, добули два алмази. І ми бу- е, будемо виживати. Погнали! І не забудьте, я не забув про рулетку. Погнали! Я вже тут. Зараз буде рулетка. Хто, е, хто не дивився прошлу серію, покажу, що у нас тут є. Тут у нас є такі о. Тут другий поверх, то е, е, кімната Epic Story. Мого друга, той, що зі мною знімався. То моя кімната. Скромненька. Ще одні сходи на третій поверх. Тут е, покраси, е, щоб красити. Тут броня стоїть. Тут балкончик і тут панорама. Хто не знає. І наверху ще можна. Е, таке. Уй, пу, пу, пу. Йошки. Ой-ой. Йдемо вбивати його. Вдарили. Одною. Ну, зараз я повернувся в рулетці. Я повернувся, як бачите, на три, два, один. Крутим! На рулетку. Що нам випадає? Знайди лаву. Я. Ну давайте повертаємося в Майнкрафт. Поки ми заходимо в Майнкрафт, я хотів сказати, що, е, що я вас. Ви самі мої ліпші підписчики. Е, Підписуйтесь на, е, під, е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А самий лучший мій підписчик то є Epic Story. Хто хоче, е, хто хоче його побачити, я с- я, я потім вам його канал покажу. Може, в кінці відео. Я повернувся. Вибачте, то мій брат був. Так. І да. Через пару серій, бачите, які ми вещі вже маємо. Пройшло тільки пару серій.
Дивіться. Може, будемо робити. А йдемо доробляти склад. Я придумаю. Ходіть робити склад. Ні, то не буде. Що можна зробити? Третій, четвертий поверх дому. Щось забагато вже буде. Не знаю. Хто по, хто сидить з самого початку мого створення каналу, той знає, що то таке. Що тут колись було. А хто не сидить, то може не догад... то може, може догадатися, але вони точно не знають, що тут було колись. Я вам вже скажу, тут колись був мій колишній дім. Як пам'ятаєте, як ми отово, десь отово, ми рилися вниз, там наша була шахта. Ми там та, е, так довго проводили часу. Так. Розриємо трохи ямку. Так, так. Все тако. Ну і буде поки. Розрили. То зараз розриємо теж. Бо велика. Великий прохід сюди. О, а то гарно буде зараз. Тако. Достроїти. Так. Що того обнімати. Так, так, так. Ось, останні блоки поставили. Красота. Так. Поки не буде. А тут ми зараз викопаємо ті дерева, ті, що мішають. Будемо вже робити. О! Я придумав. Зараз будемо робити кнопку Ютуба наверху.
Погнали так. Що ти тут робиш, павук? Так, заходимо сюди. Нам треба цемент. Хто знає, як цемент, я не знаю. Зараз, зараз подивимося. От тут цемент, зелене. Ні. То якась тери... терикарка якась. Як вона називається? Я не знаю. А що? Що таке? Зелена теракота. Теракота. Якась теракота. Так, шукаємо. Блоки. Ось якісь блоки, є блоки. Так, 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 так. Шукаємо далі. Білий цемент. Теракота. Будемо з теракоти пробувати робити. А ні, теракота не вийде. Ну, давайте, значить, зі стекла зробимо. Ні. Коротше, робимо. Побачите, як я хочу. То буде нам понадобиться все шерсть і стекло. Погнали. Так, йдемо добувати шерсть. Зараз чик буде. Так, я повернувся. Чик зроблений був. Так, біжимо, біжимо. Йдемо шукати овечку. Ой, і вже якісь. Нам таких не треба, нам треба білих. Хто бачить звідси десь овечок якихось. Зараз заліземо на самий верх. Я ж, от я, наприклад, не бачу ні одної овечки. О, корова. Ні, я придумав. Е, я то зроблю сьогодні відео. Буде для мене три місії. Знайти ту лаву. Я буду робити ще украшення з тої броні. Так. Так, куди біжеш, так? І, і ту алмаз, ну, ту кнопку Ютуба. Давайте я повернуся, коли вже буду мати е, майже вс- е, все те, що треба буде мені.
Давайте, всім пока. Ой, яке всім пока. Зараз буде чик і буде вже всі вещі. У нас просто е, для... Як бачите, я повернувся, я вже маю майже, е, я вже маю всі вещі. Ті, що буде, треба буде для постройки. Бачите, я добув шерсть і покрасив. Йдемо швидко до гори. Наверху буде така велика. Ой. Тікаємо. Іди сюди. Так. Блін, а він нам. То нічого. Зараз швидко застроїмо. Багато нічого не зламав. Опа, все. От того треба зламати, давно треба було. Не на... О, все. Так, і тут будемо робити, починати саму кнопку YouTube. Так. Буде, наприклад, от тут стільки блоків. Да, маленька. Треба ще построїти такі. Нам поки треба. А потім ми то зробимо. Але то не буде того блоку, так? То блок буде вломаний. Так, так. Так само.
Щось не так. О! Щось похоже було. Якраз на все хватило. Ні, нам не хватає, люди. Я повернуся. Буду тут саме. Погнали. Я повернуся, як бачите, вже трохи маю більше вещей. Маленька кнопка YouTube, звісно. Ну, буде кана... на каналі вже прийде Epic Story. То буде приблизно два тижні буде воно стояти, по мене деякі неполадки. І вийде відео з Epic Story. А, ну то ми, певно, забагато взяли. Ні, давайте ще. Ні, дуже. І дивіться, що я хотів зробити. Це дуже красиво. Хопа, хопа, хопа. Дуже. Так. І тут буде так. Ще не вистачає стекла. На другий бік. Два стекла. Бля. Все, нам теж і то стекла не вистачає. Я повернувся. Другий, другий, вже третій ніби. Як бачите, я вже повернувся. Во. Добудовуємо. І то буде дуже красиво. Ми довго до того йшли. Погнали. Останні штрихи. Так, так, так. Так, так. Тюх-тюх. Та тісь. Будь. І І, звісно, таку якось построю. Ну, давайте ще я повернуся, вже буде стільки, то все. Я дострою вже, як бачите. Все гарно, красиво. Тако поставимо. Злом тако поставимо. Ну, все гарно. У нас YouTube на криші, все. Наше завдання виконано. Перше. Тільки. Юшка. А що тут появляється? Я просто не розумію, чого ви тут появляєтесь. Освітлення вже добре є. На. Я не достав, так? Мари. І давайте йдемо, знайдемо лаву і будемо прощатися. Я повернуся, коли знайду. Я вже йду м, примірно пару, м, може сто блоків пройшов чи двісті, не знаю. О, нарешті. Все, будемо прощатися. Ну, не тут, звісно. Поплаваємо трохи. А, поки загорівся, все. Поплавали. Ні. Ні. Фух. Все, біжимо додому. Перше треба не їсти. Ми лаву знайшли. Давайте позначимо лаву. Де та лава? Стеклошком білим. Що тут буде таке о... Тако буде вис... Я просто построюся висоту. Опа. І опа. Все. Пацани. Я повернуся. Я вже повернувся, знайшов всі свої вещі. Нічого майже не згоріло. Всім пока, ви були на каналі Mustang Tv. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І не забудьте, що ви можете писати завдання в коментарях. Всім па, всім пока!